Що робити, якщо в дитини затримки мовлення? В один рік в дитини вже приблизно 10-14 слів – це мінімум. А далі дитина починає ходити і робить паузу на розвиток мовлення і повернеться до мовлення активного 1,5-2 роки реченнями. Якщо немає речень в 1,5-2 роки, це теж можна вважати затримкою мовлення. І вам обов'язково треба додавати певні напрямки. В першу чергу розвиток слуху – це класична музика, це музика Сузукі, це може бути адаптована якісна музика. Друге – це, звичайно, розвиток мануальних навичок та мілкої моторики. Це вправи, які починаються з більш крупних предметів, і далі вже можна займатися меншими. Це обов'язково тренування вестибулярного апарату через пасивні програми розвитку, а також через програми розвитку балансу, які ми проходимо з вами в мобільному додатку. Також дуже важливо займатися активним читанням і пасивним читанням і багато розмовляти з дитиною щоденно. Плюс 250 ігор на запуск.